Христос воскрес, дорогі брати та сестри! Сьогодні в нашому проєкті «Слово, що єднає» ми з вами читатимемо фрагмент з Євангелія від Іоанна Богослова, розділ одинадцятий, вірші з сорок сьомого по п'ятдесят сьомий. Одного разу зібрали первосвященники і фарисеї Синедріон і говорили, що нам робити, бо цей чоловік багато знамень творить. Якщо залишимо його так, то всі увірують у нього і прийдуть римляни, і заволодіють і країною нашою, і народом. Один же з них, Каяфа, який був на той рік первосвященником, сказав їм: «Ви не знаєте нічого і не думаєте, що краще нам, щоб одна людина померла за народ, ніж щоб увесь народ загинув». Це ж він не від себе сказав, а бувши на той рік первосвященником, прорік, що мав Ісус померти за народ, і не тільки за народ, але щоб і розсіяних дітей Божих зібрати воєдино. З того дня змовились вони вбити його. Ісус же більше не ходив між іудеями явно, а пішов звідти в краї поблизу пустині, в місто, що зветься Єфраїм, і там перебував з учнями своїми. Була ж близько Пасха іудеїв, і багато людей з усієї країни прийшли до Єрусалима перед Пасхою, щоб очиститися. Тоді шукали Ісуса і говорили один до одному, стоячи в храмі: «Як вам здається, він, певно, не прийде на свято?» Дали ж первосвященники і фарисеї наказ, що коли хто довідається, де він, нехай повідомить, щоб їм схопити його. На цьому все. Боже вам благословіння. Христос воскрес! Воістину воскрес!